Доброго часу доби, шановні. Сьогодні на дисципліні конструювання програмного забезпечення розглянемо тему використання ієрархічних даних PySide шість. Розглянемо віджит QTreeView. Ну, <clears throat> в PySide шість, в принципі, є два таких віджета, котрі працюють з ієрархічними даними. Це QTreeView. Зараз ми його знайдемо. Де там він? От, TreeView і TreeWidget. Один з них, TreeView, побудований на ідеології моделі, то, то есть використовується модель даних, а TreeWidget на, використовується на ідеології айтемів, котрі заносяться. Ну, ми розглянемо е, приклад на QTreeView, котрий використовується на ідеології моделей. <clears throat> Тут е, зробив уже формочку одну, вона дуже проста, навіть не буду показувати, як вона зроблена. Тут один е, всього лиш віджит, е, значить, QTreeView, ось він. І все, більше нічого немає. Єдине, що тут, ну, компоновка використана, значить, для ось цього компоновка по вертикалі. Ось вона скомпонована і все. Просто додається на форму, відразу компоновка. І назви теж не змінював. TreeView, просто main window. Процедура така ж сама. Зберігаєте, значить, <clears throat> макет форми, тобто файлик U I, в папку з нашим проєктом, і потім її використовуєте. Ну і давайте перейдемо до коду. Значить, тема досить велика, тому давайте я буду пояснювати на вже написаному коді. Ну і показувати деякі моменти.
Ну, почнемо відразу, значить, з main py. Все, як завжди, робиться. Тобто у нас, значить, стартер просто тут, він стартує із, значить, нашої форми, котра вже приведена в Py. Ну, теж стандартним способом перекомпілюється, ну, переводиться, вірніше, із U I в Py, <clears throat> значить, утиліткою ось оцей, значить, User Interface Copier PySide with U I C exe. От, і, значить, <clears throat> потім ця форма створюється Unit Main Form, котра в свою чергу використовують ось цей, значить, наш скомпільовано, значить, в Python, тобто в Py, цю формочку. Ну і Unit Main Form Py у нас буде виглядати, ну, просто. Значить, у нас створюється клас три, ось цей, котрий потім ось тут використовується. Імпортується з нього саме цей клас, і потім створюється екземпляр класу, і він показується. Ну і далі теж стандартна операція. Ну ладно, ще раз скажу. Значить, створюється об'єкт window, от, значить, прив'язується в self window. Це, значить, у нас буде членом класу у нас полем, поле U I, котре береться безпосередньо із нашої форми. От вона імпортується, U I main window. І потім методом setUp U I, значить, ця форма заноситься безпосередньо в вікно, котре створюється ось тут. І робимо прив'язку елементів. Тобто у нас воно там називалось TreeView на формі. І ось тут воно буде називатися тепер у нас просто три. І, значить, робиться прив'язка. Ем, значить, ось ці два оператора. Ну, я покажу, значить, що зміниться, коли ми їх будемо. Ну, перше, значить, цей оператор, значить, set header hidden, він е, скриває ем, заголовки, тобто на назви стовпців. В даному випадку у нас використовується один стовпець е, всього лиш, тобто по горизонталі. Е, У нас же ж дані можуть бути е, різні, і <clears throat> вони скриваються. Ну, в даному випадку нам не хотілося, щоб вони було показати. Потім покажу, якщо тут поставити false, вони будуть показуватися. А ось цей оператор, е, він е, буде у нас забороняти редагування. Тобто, в принципі, у нас е, наше дерево може бути відредаговано прямо на місці. Ну, ось цей оператор, він нам теж забороняє це робити. Потім ми створюємо модель певну, ось таким оператором, custom модель. І ось цим методом, ось таким от, це наш метод, ми його написали ручками, е, він е, буде заповнювати е, ось цю модель даними. Значить, і м, після того, як модель буде у нас сформована, тобто заповнена ось в цьому е, методі нашому, е, ми встановимо для нашого м, е, значить, TreeView, встановлюємо нашу модель, і вона вже може бути, бути показана. Ось ці два оператора. Е, Зараз я тут їх трошки отак от. Вони, в принципі, відіграють одну і ту ж саму роль, м, тільки в різний спосіб. Е, Значить, тут ідея яка? Е, В принципі, можна, е, значить, е, відслідкувати натискання е, по двойному кліку на цьому дереві. Значить, одинарний клік, він е, розкриває дерево, а двойний по замовченню він приводить к редагуванню. І ось щоб воно по двойному кліку ми могли виконати, ну, інші якісь дії, е, нам доводиться ось цю забороняти редагування. От, тоді воно не редагується, виконуються наші дії. І тут е, через е, два способи різних, значить, відслідковується е, ось подія mouse double click event. Е, Ну, як завжди в Python, е, ось таким способом просто присвоюється значення ось цього метода. І вже в стилі PySide шість, ну, вже подія буде double clicked. От. І м, вона, ну, скорочує, е, ну, код, ну, скорочує код на один оператор. Тобто е, Ось ця double-clicked, значить, передає в подію double-click ще один параметр, а саме так званий індекс. От, ну, потім поговоримо, що, що там таке. Метод show, ну, це просто е, у нас переадресація на метод show window. Тобто виконується window show просто для зручності запису в нашому стартовому main.py, щоб у нас клас показував, ми виконуємо там три show, а насправді це він виконує для window, для цього вікна. Ну і саме цікаве.